Усім привіт! Ваша увага огляд мішечка з резиновим взуттям. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось таке гарненьке взуття з класним принтом. Розмір сорок європейський. Наступне Hello Kitty, тридцятий розмір. Ось таке. тридцять сьомий розмір. тридцять восьмий розмір, зроблено в Італії. сорок перший розмір. Дивимось наступні. З роботами. Розмір двадцять дев'ятий, тридцять дев'ятий. В гарному ідеальному стані. Розмір сорок четвертий. Ось такі. Розмір тридцять восьмий. Ще тридцять шостий. Рожевенькі. тридцять дев'ятий, тридцятий розмір. В квіточках. Чоловічі такі класні, сорок другий розмір. Ще тридцятий розмір. Дивимось наступні. тридцять перший розмір. Маккінлі, тридцять сьомий розмір. Крута фірма. сорок перший розмір. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.